Тук-тук, bonjour! Ну що, ви вже всі правила читання французької мови вивчили? Молодці! А тепер забудьте їх. Я вам зараз презентую дванадцять слів, які читаються всупереч всім правилам французької мови. І перше слово un oignon – цибуля. Не звертайте увагу, що там є буква І, просто проігноруйте її, вона невидимка. Un oignon – цибуля. Une poêle – пательня. Не звертайте увагу, що там буква Е, а не буква І. Читаємо як уа, une poêle. Мій улюбленіший participe passé дієслова avoir звучить як «ю». Не звертайте увагу, що там є буква Е, робимо вигляд, що її там немає, і читаємо просто букву Ю. Наступне слово gentil. Чоловіча форма цього прикметника звучить як gentil, а жіноча з подвоєною «л» вже читається як gentille. Тепер буква Т. Ми знаємо, що в кінці слів буква Т у французькій мові не повинна читатися, не повинна звучати. Але не в цих словах. В словах août – серпень, в словах sept – сімка, навпаки, буква П не звучить, а Т крайня звучить. І в слові un but – мета, ціль або гол у футболі, буква Т буде дуже чітко вимовлятися і звучати. Ну і буква С, яка в кінці слів, по ідеї, теж не повинна читатися, буде звучати в словах не французького походження, таких як un maïs – кукурудза, un bus – автобус, un tennis, et cetera. А які ще подібні слова вам траплялися? Пишіть в коментарях, обговоримо.